Їдемо з родиною, тільки з Настюшкою, в ліс по гриби. Нарешті ми вибрались, але бачите самі, яка погода в нас. Вікна запотіли, на вулиці дощ лє. Я не знаю, як у нас вийде там позбирати гриби, але бачимо, що стоять багато машин, припаркованих біля сусіднього лісу. Щось там грибники збирають. Ми також поїдемо, якщо...
Аби не підгазетники.
<laughs> Точно. І ось бачите, тепло.
Хто знає, хто, що за гриб подгазетник?
<laughs> Напишіть коментарі. Дай Бог, щоб на нього не наступити, на такий грибочок. Вділися тепло, я дістала свою зимову куртку, Насті шапку, махрові колготи, штани, просто взулися тепленько, бо, знаєте, як дуже сиро буде в лісі. Зараз будемо дивитися. Приїдемо, нам десь сорок п'ять хвилин, Андрій казав їхати.
двадцять п'ять.
Вже двадцять п'ять залишилося в селище Здвижів. Там хоча б на такий безпечний ліс. Можна ходити і а, не боятися про свою безпеку. Ось, дивіться, я вам покажу зараз, як ці хмаринки такі просто наповнені <laughs> водою. Дощ то лє, то е, дощові, дощові, да, злива була, але зараз, бачите, нібито нема.
Дощові хмаринки.
Це ми вже в Ворзелі заїхали і мандруємо далі до нашого осіннього лісу.
Дорога нас чекала дуже далеко, проїжджали ми досить багато сіл, заїжджали навіть в Бучу, окраїну, схватили цього міста, як ви знаєте, воно було в окупації, дуже багато ми бачили побитих, просто спалених а, автівок обабіч дороги, там, де ми проїжджали. Дуже страшне жахіття війни відбувалося саме ось тут, в цьому місті. Також ми зачепили трішки Ворзелю, по ньому проїхалися, це напрямок, потім Блискавиця, заїжджали до того селища, також вона мені здавалося досить невеликим, але ми довго, довго саме поблиз Тавиці їхали. Ось вже під'їжджаємо, вже це початок цього величезного просто Здвижівського лісу. Ось бачите, машини обабіч дороги просто ось тут зупиняються і йдуть на пошуки грибочків. Поки ми їхали, мабуть, десять машин побачили в різних локаціях саме біля лісу. Ось це ми вже під'їжджаємо ближче і ближче. Бачите, тут навіть хати біля лісу.
В ліс, уявляєте, їхали. Ось це я зірвала просто по дорозі. Андрій зупинявся. Як ви гадаєте, як називаються ці гриби? Ось цей а, з коричневою шляпкою точно польський, так, правда ж? А це в нас величезні такі зонтики. Дивіться, які вони великі.
Польський, покажи, покажи. Ох ти, клас! Тому ми взагалі в шоці, дуже-дуже зраділи, що приїхали. Бачите, м, суха погода, дощу вже немає. Просто ми тільки вийшли з машини і вже ось так, скільки їх вже назбирали. Зайшли ми в хащу лісу, дуже хотілося б вам а, показати все в живому часі, наживо в ефірі, але в мене не ловить мобільний інтернет, тому як це ліс. Ось тому а, буде <laughs> відео для вас, мої любі. Ми просто в шоці від цієї, дивіться, осінньої краси, тиші просто. Дивіться, які барви. М-м, Настя вже збирає. Вон татко, дивіться, який зонтик знайшов величезний, покажи. Клас. Ви збирали колись зонтики? Пишіть в коментарях, що з них можна смачного зготувати. Мені знайома, е, знайома жінка Наташа, вона живе в цьому селі, в Злидівці, казала, що вони, а, знаєте, як їх готують?
Як, як, як курка, вон там далі, диви, вон там скільки. Да,
Як курку відбивають молоточком, солять, перчать, кляр готують, кляр і на пательню обсмажують. Не знаю, буду пробувати разом ще з вами вдома смачне з них приготувати. Ух ти, два грибочка, дивіться, Настя знайшла. Просто вже не знаю, куди їх складати. Взяла я з дому ось такий величезний пакет. Давай, клади в пакетик, бо біда, у нас немає відра щось вдома. Було одне під сміття. Вирішили взяти пакет. Дивіться, ох ти, мама знайшла, дивіться, а там скільки їх багато. Взагалі клас, хто думає їхати чи ні по гриби, обов'язково їдьте. Це такий кайф, просто не можу вам передати. Ось бачите, коли збираєте ось такий гриб-зонтик, потрібно ніжку викидати, а саме смачне це ось саме ось ця верхня частинка грибочка. Ось іще один буду зараз а, збирати. Ось там ще два заховалися, якраз біля а, пеньочка цього. О, взагалі емоції зашкалюють. Настільки круто і класно, що ми вибралися саме сьогодні, не побоялися дощу, який лив по дорозі. Це зараз затишно, спокійно в лісі. Настюшечка, збирай, да, бери в пакетик і все складай. І мама зараз також цю знахідку цю покладе сюди в пакетик. Так, ось вони, три богатиря, три красунчика гриба. <laughs> Заховалися, дивіться, як біля пеньочка. Настюша, допомагай, зривай. Давай, збирай, ніжку відриваємо. Да, ну, можна і так залишати вдома, потім <clears throat> будемо дочищати їх, зачищати. Я ось так оп, зриваю і це саме смакоту ось цю кладу. Так, познімаю вам красу цих сосен. Дивіться, які вони величезні, просто повітря. А, таке свіже, не можу вам передати. Як же ж тут класно в цьому лісі. Він такий величезний, дуже багато, бачите, повалених саме дерев. Це і сосни такі невеликі, і берези. Ось дуже багато дров. Тому кому треба дрова, <laughs> і коли вони підсихають, то можна назбирати в лісі собі для опалення. До речі, тут валять також ліс, і ми бачили дуже багато соснових таких, знаєте, величезних, превеличезних саме таких брьовен великих. Ялинки, які гарні, просто дивіться, о, яка красунечка. Так, ходимо далі, мої любі, збираємо. Дуже хотіла, звісно, що вам трансляцію. О, привіт, Настюшечка, привіт, сонечко моє. Ось бачите, які два грибочки, я не знаю, хто знає, як вони називаються. Чесно кажучи,
Це польський хіба? Ні, мабуть, Андрій скаже, що то якась ерунда.
Да.
У мене Андрій, знаєте, краще знається на грибочках, аніж я. Я знаю тільки ось цей зонтик, що ми збираємо, і польський гриб. Не знаю, ну це, мені здається, не польський гриб. Це щось таке інше, Настуся. Давай таткові е, покажемо, бо тут можна назбирати чогось.
Він там. Він там.
Там він, таточко наш. Та, папка, ми щось тут знайшли, не знаю навіть, як називаються ці гриби.
Іди сюди.
Але не схожий він на білий мені гриб. Ти, дивіться, у нас ще улов, який дуже-дуже сьогодні щось в лісі, багато зонтиків. Андрій каже, ми щось не доїхали, мабуть, на галявину, де польські гриби. Ну і взагалі польські цінуються більше, білий гриб, да, то, може, мабуть, <laughs> знаєте, лісники тут, місцеві жителі більше збирають польських грибочків.
Він такий великий, що не поміщається пакетика.
Але для нас буде чудово навіть зонтики. Знаєте, вони дуже смачні. Буду ввечері готувати, і там вдома буде інтернет. Буду разом з вами відбивати, смажити їх. Спробуємо їх приготувати. Так, люблю ці ялиночки, просто, знаєте, такі свіже повітря, ой, хвойне. Дивіться, які гарні ліси на Київщині, просто можна закохатися в них. Така, знаєте, краса, така атмосфера. Ай, чоловік казав, не знаю, дощ. Я кажу, якщо дуже дощ, то давай не будемо їхати. А потім лежимо і думаємо про себе. А потім, коли ми ще поїдемо, як не сьогодні, бо завтра у нас матч сина, знаєте, і ще потім заморозки очікуються, тому якщо дуже холодно, вже б з Настюнькою ми не поїхали. Сашко наш не схотів їхати, бо дуже затомився на футболі. А, був, була в нього тренування в нього було. Ось, ідемо далі. Так цікаво, знаєте, шукати грибочки. Настюша вже така в процес включилася. <laughs> На початку навіть пригала від щастя, коли вона знаходила ці саме зонтики, великі, такі красиві, біленькі грибочки. Йдемо, Настюш, бачите, яка тут хаща. Така, ух, будемо пролазити зараз поміж дерев, <laughs> поміж гілля. Настя питає, це не польські грибочки, Настюшенька, де я подивлюсь? Ні. Начебто не схоже. Це щось таке маленьке, непримітні грибочки, не знаю, як вони називаються. Дуже багато грибів, я знаю тільки польські, зонтики і мухомори. <laughs> Це всі, всі три гриба, яких я знаю.
А знаєш, що ти він?
Напишіть мені, хто з нас з вас грибники, хто ходив в ліс, як оці грибочки називаються.
Во!
Ну, сказав Андрій, що вони неїстівні.
Це не польський? Мам, це польський?
Де зайка?
Вот.
Оцей не знаю. А ну, давайте подивимося. Оп. Який це грибочок? А ну, дивимося. Дуже схожий, до речі. Надо таткові показати, дивіться, схожий він на польський гриб чи ні.
Оце не похоже, оце.
Якийсь він такий мас... Да, дуже схоже, що це саме польський білий гриб, не знаю.
Це не похоже.
Дивіться, ай, як класно, ходиш собі, шукаєш грибочки по лісу. Показали таткові той маленький грибочок, сказав, беріть, це білий польський гриб. А вони, знаєте, самі, мабуть, такі цінуються ці гриби, самі смачні. Он уже Настя мене гукає, каже, мама, йди сюди. Знайшла вона білий гриб. Ой, це зонтик, мабуть, зараз чу вам. Настюша, ой, боже, чуть не впала, мама. І не так, дивимось. Ну, це зонтичок, да. Це зонтики, яких тут просто, ось, бачите, в траві густій цій дуже-дуже багато. Ти ще знайшла, Настюш?
А ну показуй мамі. Бачите, як багато їх, клас. Тільки оце треба, бачиш, грязненьке. Відривай? Да, відривай. Навпіл. О, так, молодчинка. Клас. У нас така, бачите, помічниця, така Настя грибниця. Давай ось так пакетик. І в пакетик, бачите, вже скільки ми багато їх назбирали. Йдемо далі на полювання. Вже татко каже, боже, там їх просто дуже-дуже багато. Саме, бачите, в густій траві воно тримає трава, мабуть, вологу після дощів. І вони тут білі гри... оці зонтики дуже класно ростуть. Їх дуже тут багато. <laughs> І ще давай. Давай, клади в цей пакетик, мені складай. Да, ось так відкривай і клади. От молодчинка. Давай, саме цікаве, бачите, для Насті. Збирай грибочки. Дуже шкода, що наш синок набігався і вже був заморений, не поїхав. Да, відривай.
От і ще.
Треба було і Сашка все-таки взяти, Андрюш, заставити, щоб з нами пішов.
А мені подобається.
Да, я думаю, що і Санька би тут. Ми, ми не думали, що тут буде так багато прям грибочків. Вон там машинка наша. Клас.
Поламалась.
Сподіваюся, що є інші гриби.
Поламалась напополам.
Пополам поламалися, ну нічого страшного. Вдома ми все помиємо, будемо відбивати.
Ой, все, все ломается.
В клярі, як насмажить мама ввечері, будемо ласувати грибочками свіжими. Ось он він, мій грибочок. <laughs> Тільки що йшла, йшла до нього, заховався тут в такій рясній травичці. Цей зонтичок. От саме щось нам сьогодні щастить саме на ось такі зонтики. Так, відриваємо шляпку і складаємо все сюди в пакетик. Так, там ще як гукаю сюди чоловіка, доньку. А кажу, дивіться, скільки тут біля мене. Один, другий, третій, дивіться, під ялиночкою також величезний. Так, читаю ваші коментарі. Владочка пише, що ліс – це задоволення для душі. Абсолютно, я, Владуша, з вами <laughs> згодна, що це просто, ну, кайф. Ходити, ось так збирати. Дивіться, які вони гарненькі. Клас. Який величезний зонтяра. Ой, Андрій каже, що у нього вже, бачите, весь пакет повністю набитий вже битком. Говорить, що в нього вже місця немає, не влазить нічого. Давай, Настя, це останнє, давайте в мій пакетик будемо збирати. Гарно, що я з секонда взяла такий величезний пакет, нібито <laughs> мішочок. Коли купувала там одяг собі, то купила ось такий за десять гривень на секондосі мішечок такий цілий великий. Дивіться, яка маленька ялиночка гарненька. А як птички, пташки співають, це просто можна, знаєте, заслухатися. Так чарівно, ми їхали біля лісу, пря-, прямісінько там хати побудовані, такі красиві-красиві. Живуть люди прямо, прямо в лісі.
А мне вже жарко сапки.
<laughs> Настя каже, вже сонечко виходить, Настюшки жарко стало в шапці. Поправляй свою чудову зачіску. Бачите, яка в мене красуня донечка, <laughs> блондиночка. Ось запитання для вас, мої глядачі, любі підписники, що це за гриб? Несем для до татка, не знаю, дуже масивна така шляпа, але мене смущає, що під, під низом, бачите, якісь такі пори, він жовтий. І Бог його, це польський чи це не польський, ну не знаю, мені він не схожий якось на польський. <laughs> Дуже стрьомно його класти в пакетик, тому йду консультувати, консультуватися до Андрія. Можливо, він підскаже, як ви гадаєте, що це їстівний цей грибочок чи е, якийсь ядовитий, Бог його знає. <gasps> Настя, дивіться, охотиться, руки вверх. Це що таке, рушниця? Ти дивись, що будеш брудна, курточку вимажеш. Я також, бачите, як панда в білій курточці, просто іншої не знайшла, бо налякала, погода налякала нас дуже зранку. Було настільки холодно, плюс дванадцять градусів і лив дощ. <laughs> Але нас дощ навіть, знаєте, не зупинив. Це ще один доказ того, що а, виграє в житті той, хто наважується їхати і йти вперед попри все. Попри зливу, попри там, знаєте, негоду. Ми приїхали, і ось так нам Господь Бог подарував таку, бачите, чудову, тиху, тиху погоду, нема ні вітра. Сонечко десь там вдалечині щось підсвічує, але, ну, не саме головне, що нам а, немає дощу. <laughs> Дивіться, куди я дивлюся. Просто чарівний такий вид неба і ці такі височезні, красивезні сосни. Який все-таки, знаєте, прекрасний цей ліс, така тиша, знаєте, така благодать Божа, я не знаю, йдеш просто і відчуваєш, знаєте, цю гармонію всередині себе, а, цього затишку, цієї, знаєте, такої свіжості, цієї первозданної природи. Ну просто-просто класно. Тому всім рекомендую, якщо є біля вас ліси, частіше ходіть туди гуляти. Знаєте, це, мабуть, саме такий найкращий релакс для душі, для серця. Воно так все тебе, знаєте, заспокоює, якби перегружає і налаштовує, знаєте, на таку гармонійну, гармонійне поєднання такої природи і <laughs> чогось такого світлого всередині себе. Це, ну, просто <laughs> я зараз, знаєте, йду і пливу просто. Пливу від щастя, від радості, від такої можливості, що мені Господь дає бути тут саме серед такої чудової просто природи, яку закохується, знаєте, і серце, і душа просто закохується з першого погляду. Знаєте, саме головне, коли ти йдеш, це не впасти і не перечепитися об такі величезні просто гілля. Дивіться, скільки багато і, е, і от бачите, вже просто <laughs> розвалюється тут. Взула сьогодні ось такі гарні я кросівки, для того, щоб ноги не були мокрими. Ось дивіться, де мій чоловік з донечкою. Пішли вони нібито такий аврал, тут така от глибинка, низинка там. <laughs> Дуже круто. Щось вони там познаходили. Так, а дивіться тут, ви пропустили. Скільки і тут ще зонтиків, я просто не знаю. Андрій каже, можливо, ми їх засушимо, бо їх дуже-дуже багато. Тому не проходимо повз, <laughs> будемо збирати ці красивезні такі грибочки. Він, знаєте, чекає, перевіряє, бо всередині багато там гризунців, всяких дирок. Хтось там піджовує вже з цих, ось ці от саме шляпки хтось піджовує. Треба перевіряти, щоб була біленька, без дірочок, не пожована, а ціла була така ось ця саме шляпка. Так, перевіряємо цей. Оп, ух ти, який вологий, знаєте, <laughs> всередині, ух, красунчик. Оце я вже, знаєте, уявляю, як його буду на пательні смажити. Просто кайф. Можливо, завтра з чоловіком вийдемо ще опробуємо нашу пательню. Хочемо з картопелькою, знаєте, з цибулькою і ось цими <laughs> такими свіжими лісовими грибами щось таке стушкувати на подвір'ї, на дровах. Ось, дивіться, які два близнюки тут <laughs> заховалися. Зараз будемо їх перевіряти, що ж там під шляпочками, чи чисті, чи ні. Так, нібито чистий, залишаємо. Ще одненький, оп.
Зараз подивимось, також залишаємо чистий. Все, піду доганять своїх. <laughs> Вони вже далі кудись вирушили, боже мій. Ось бачите, яка тут низовина така, внизу галявинка. Ой, поміж цих всіх дерев, берези красивезні, якісь, а, нібито дуби. Я дивлюся, це схоже щось на дуб. Всілякі тут кущики. Ось, дивіться, де там мої йдуть. Що там? Що там, татко? Йду дивитися. Ого, який великий, клас! Дайте я ближче підійду. Так, Настя вже до мене підбігла. Дивіться, який мега грибок. Ого, то зонтяра. Просто можна тобі, мабуть, від дощу, да, накритися таким зонтиком. Вау, зонтик, да.
Да, я.
<laughs> Дивись на голову, щас. Ай, Настя, давай мені шапочку. Також, знаєте, тепло, так затишно, що і Настя вже шапочку зняла. Ми не знаємо, куди <laughs> шапки діти, бачите. Який він мега гриб, клас. Ти відірвала вже, да? Давай мені будемо збирати. Пошли таткові класти в пакетик. <laughs> Який величезний, так. Схожий на шапочку. Хочеш приміряти шапочку таку грибну?
Дивись.
<laughs> Ага.
Воно так пальцем.
Да, воно, бачки, вологе, там, да, ручки вже в тебе вологі всі. Ой, від збирання грибів. Знаєте, йду і вже уявляю, як я просто з молоточком відбиваю цю смакоту, солю, перчу, клярчика, пару яєць, борошно і, м, і потім їм з, з ножем і з виделочкою його по шматочку відрізаю і їм. О, я вже така голодна, знаєте. Так. Зараз покажу вам грибочок. Один і другий, знаєте, схожий, мені здається, ой, дивіться, сонечко, о, вже сонечко навіть виходить, клас. І такі, знаєте, хвилясті такі ці шляпки. Зараз вам покажу, можливо, ви знаєте, хто знає, напишіть в коментариках, як же він називається. Такий чудний грибок, знаєте, нібито лисичка схожа. Шляпкою мені цей гриб. Зараз вам і показую, що це за гриби. Дивіться, прям в піньочку ось тут заховалися. Що тут за гриби такі? Ну, звісно, вони яскраві, я їх не буду зривати, мені здається, вони, мабуть, що не їстівні. Напишіть хтось, можливо, ви стикалися з такими грибочками, як вони називаються. Так, Настюнька йде до нас показати, що це за гриб. Також грибнички. Потрібна ваша консультація, допомога друзів наших. Дивіться, який він красивезний. Чоловік каже, що це, ну, польський, але каже, можливо, це, як Андрій ти казав, боровик? Не знаю, напишіть, це їстівний грибочок чи ні, знаєте, страшно його, нібито схожий на білий, дуже схожий, але, а можливо, це якийсь боровик.
Тут тільки погриз.
Ой, я не знаю, грибів так багато новеньких. Давай, віднось. <laughs> Мама тут все покидала, да ладно, я вже сама зараз все попіднімаю. Ці такі гарненькі вони. Бачите, ой, красунчики. Ось, бачите, хтось, мабуть, тут поскладав ось ці а, гілячки. Можливо, хтось собі, знаєте, а, приїжджає ось так і потім додому забирає, не знаю, бачите, прям е, спорудження таке для дров. Андрій, що це, що це за спорудження для цих? <laughs> Дров, можливо, знаєте, хтось так, чи лісники це роблять, чи самі жителі Здвижівки, чи інших таких тут а, сіл, тут які села. Блискавиця. Ми проїжджали Ворзель, Бучу проїжджали, прям Бучу заїжджали в саме місто. Ось, але, знаєте, не по центральній вокзальній цій вулиці. Вон, дивіться, сонечко, вже як красиво проблискує поміж дерев. Ой, я не знаю, людоньки, це так круто, так класно. Я вже просто, знаєте, коли ми були, ми в тому році були зі знайомими, їздили, але була дуже погана погода, набагато була вона холоднішою, знаєте, якось так сирішою, аніж зараз. То зараз це просто якийсь, знаєте, кайф. Я ось так іду <laughs> і просто не можу повірити, що настільки стало тепло, нібито, знаєте, на ось один вечір завітало до нас саме бабине літо. Ось це тепло таке повернулося, це сонце, дивіться, як гарно воно проблискує, вблискує. І не підвів, знаєте, нас прогноз, бо Андрій дивився, що а, очікується сонце з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, <laughs> до речі, бо ми приїхали о п'ятнадцятій сюди, і ось зараз, дивіться, як гарно, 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 ось так, бачите, ось там просто підсвічується сонечком верхівки дерев. Дуже-дуже красиво, так класно, атмосферно. Настя вже просто вже затомилася, кричить, хоче в машину. Взяли ми два термоса з теплим чаєм. Ось так. О, дивіться, йду, йду, з вами спілкуюся, мої хороші. Дивіться, кого я знайшла. Андрюш, диви, кого я знайшла. Що це таке за, за гриб? Ой, боже, не знаю. Дивіться. О, що це за гриб? Дуже схожий, не знаю, на білий, не білий. Дивіться, які масини. Вау, дивіться, який величезний.
Да, це білий гриб.
Це білий гриб, уявляєте? Клас. Просто який мега красунчик. А білий, що це за бліда поганка ось це чи ні? Щось таке, дивіться, який цікавий грибок. Андрюш, що це за гриб такий цікавий? Бліда поганка чи диви, закручений? Ми не знаємо, що це за гриб. Можливо, їстівний, але ми не беремо тих грибочків, яких ми не знаємо. Ну це просто, да? Дивіться, який красивезний білий гриб. Просто клас. Боже, я везуча, мабуть. <laughs> Андрій каже, це мама знайшла такий чарівний, величезний білий польський гриб. Татко наш знайшов якийсь гриб.
Я навіть не знаю, що це.
Сам навіть він не знає, що це. О боже мій, що це за гриб такий цікавий, я не знаю. Дуже страшний він якийсь, да, Андрій?
<laughs>
Обережно мухомор.
<laughs> Ой, я не знаю. Опа, Настя, знаєте, що знайшла? Мухоморчика маленького.
Давай.
Ух ти, який манюсій пусічок, але такий страшний.
Ні, ну цього не ложи.
Оцього не бери, Настя, це ядовитий саме гриб.
Не знаю, що це таке.
Мухоморчик. І не їстівний.
Давай.
Ой, дивіться, каже Андрій, що це е, підберезовик грибок.
Це не тато що?
Дивіться, який я знайшла. Клас. Берем, до картоплі буде просто ням-нямка.
Та не треба такий. Вкусно. Я вот тебе.
Настя хоче в машину, я, знаєш, знаєте, кажу, а як би нам так не заблукати далеко, бо ми вже настільки далеко зайшли. <laughs> А чоловік каже, нічого, у вас є провідник. І знаєте, у нього з орієнтуванням місцевості дуже е, класно ці справи <laughs> обстоять. А у мене взагалі я ось, ну, от не можу, навіть коли я їздила на машині, там ті дороги, які я знала, але потім ось так на машині знову в другий раз мені все одно треба карту вмикати, я одразу так не орієнтуюся. Сподіваюся, що ми, знаєте, знайдемо хоч ту машину, бо ми вже стільки пройшли лісу, ну я не скажу, що половину, можливо, десяту частину ми його... А?
О, каже Андрій, кабан там побіг. Боже мій, де? А він на нас не буде тут бодатися, той кабан? <laughs> Що, знаєте, дикий ліс, цим прикольно, що тут білочки. Я бачила, білочки бігали. Зайчики, лисиці, я не знаю, можливо, і лисиці тут водяться. Андрій, лисиці тут є?
Слышу.
Ні, Андрій, паш... А, ти знаєте, що ще тут косулі бігають, до речі. Ми рік назад тут були саме в цьому лісі, тут побачили косулю. І вона так швидко пробігла, знаєте, ну вони ж дуже лякливі тварини, бояться людей. А от кабанів, чесно кажучи, знаєте, я якось так побоююсь. Дивіться, просто такі, ох, тремор. <laughs> Не знаю, такі старі дерева з цими всіми. А, Настя каже, їй страшно, ладно, я вже тебе не буду лякати, Настюш. Каже, мама, ну ти в баню. <laughs> Мені тільки сценарій, мабуть, писати. Зірочка, дуже важко. Тому, знаєте, я казала, хочу в Карпати поїхати на гору Говерлу зі всією родиною викарабкатися. Я розумію, що Настенька в свої шість років ще до Говерли явно, що вона не готова, тому що це має бути така витримка. Ми тут скільки? Ну, можливо, годину ми вже і ходимо по лісу. Вже назбирали два мішка грибів і вирушаємо на пошуки нашої машини. Будемо ще їхати до Києва. Андрійко замовив ще, знаєте, на павербанк ось ці батарейки акумуляторні, то поїдемо в Київ, їх заберемо, а потім вже вирушимо додому. Настя мені такий букетик, бачите, знайшла сухостою. Прикольний такий, не знаю, можливо, навіть додому заберу собі. Поставлю в вазочку.
Да, да, да.
Да, Настюнечка, йдемо, бо вже вона зголодніла, наша квітка. Ось, перекусимо і будемо їхати. Далі, знаєте, сонечко виблискує.
Я так іду.
Яка краса, ось так ідеш. Ти фантомас <laughs> в масці, да? Де там ти там?
Ні, я так буду ходити.
Вилазь, вилазь. Дивись, бо щас перечепишся тут. Про <laughs> Настя Мас. Ідемо, перешагуємо всі ці, ой, всі ці брьовнишки, всі ці гілля. Просто не можу, знаєте, налюбуватися, вже стільки багато наробила фотографій я. Ой, всі вони кличуть, де ти там, ми ще тебе ще будемо по лісу шукати, нас доженяй, нас бігом, бігом, бігом. Ось Андрій ще, знаєте, на виході вже <laughs> біля машини майже нашої знайшов ще один величезний гриб. Дивіться, який класнючий. Оце та.
Да, ну она себя, ну так.
А, Настя, тобі шляпу можна, дивись.
Так. Вот так, вот так, вот так.
З Настіну голову навіть більший, да, гриб, чим Настіна голова.
Ні, подожди, я більше.
Ой, це просто жах, дивіться, який він величезний, просто капець.
Ні, я потім більше.
Мені здається, на всю пательню буде мені.
А він пустий.
Одривай ніжку, складай його. Так, будемо вже їхати, виїжджати. Йдемо до машини і будемо прощатися з нашим красивезним осіннім лісом.
Сейчас тут вопрос.
Дуже, дуже багато, бачите, цілий ось пакет ще назбирали грибів, при тому, що у нас ще один є пакет, десь такий середній, то це самий величезний, повний, повнісінький різноманітних грибів.